Дорогі брати та сестри, сьогоднішній фрагмент Євангелія, який церква нам дає, Ісус піднімається в Єрусалим. І далі під час цього тижня і наступних будемо чути, що Ісус іде на гору Голгофу, піднімається ще вище і вище, щоб віддати своє життя за кожного з нас, щоб нас спасти. Сьогодні апостол Йоанн, євангелист, має нам фрагмент Євангелія, де чуємо, що біля купальні, що по-юдейськи зветься Витезда, було багато недужих, сліпих, калік, сухих, які чекали на зцілення. Приходимо до цього храму, щоб передусім отримати це духовне зцілення. Багато серед нас, можливо, є недужих, сліпих з власного гріха, калік, поранених гріхом, які потребують цього зцілення Божою любов'ю, цією водою, про яку ми чули в першому читанні з книги пророка Єзекіїла. Вода, яка омиває, вода, яка очищує, яка повертає здоров'я. Водою цієї є таїнства, таїнства церкви, в особливий спосіб також таїнство Євхаристії, бо сам Господь хоче зцілювати кожного з нас. Сьогодні чуємо про цього чоловіка, який лежав в своїй хворобі 38 років. І, можливо, не один раз хотів, щоб хтось йому допоміг. Можливо, сам намагався якось вскочити до цієї води, яка збурювалась, коли сходив Дух Божий, щоб оздоровитися. І ця людина вже не мала надії. Пане, не маю людини, щоб коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні, не спустила, не допомогла якось зійти, хоча ж би вкинула. Вже немає жодної надії. І сьогодні Ісус питає, чи хочеш бути здоровим? Питає також кожного з нас, чи хочеш бути зціленим? Чи хочеш, щоб я прийшов в твоє життя? Щоб я передусім зцілив твоє серце? Бо з фізичним зціленням завжди в Ісуса йде зцілення душі, людини. Іди і більше не гріши, щоб нічого гіршого не сталося тобі. Ці слова Ісус говорить до оздоровленої людини. Ці слова Господь сьогодні хоче сказати кожному з нас. Йди і більше не гріши, будь здоровим.
Хочу очистити тебе, хочу зцілити твої рани, хочу, щоб ти не був закритий, не був недужий, сліпий, не був кульгавий. Хочу, щоб ти встав, взяв своє ложе і почав ходити, щоб ти не змарнував цей час Великого посту, який Господь дає кожному з нас. Я є близько, я є поруч тебе, тільки чи ти хочеш бути здоровим? Чи ти хочеш стати здоровим? Чи ти хочеш разом зі мною боротися зі своїми труднощами, слабкостями, зі своїм гріхом, який часто обтяжує кожного з нас? І, можливо, це триває вже багато років, не рік, не два, не три. Приходимо сьогодні до цієї святині, щоб сам Господь лікував наші рани, щоб сам Господь був тим, який допомагає мені повставати, допомагає мені також бачити іншу людину. Бо багато людей на тому місці. І, можливо, в нашому житті, в нашій роботі, в нашому служінні є багато людей, біля яких я проходжу багато років. Можливо, їх знаю, але ніколи не мав відваги, не мав часу, можливо, сказати їм про Ісуса, про цього чудесного лікаря, який оздоровлює, про якого я досвідчив оздоровлення, бо сам потребую, чи таїнства сповіді, чи таїнства Євхаристії. Господь хоче вилікувати мене. Сьогодні Ісус піднімається в Єрусалим. Сьогодні Ісус хоче також прийти в серце кожного з нас, хоче Його оздоровити, хоче, щоб ми стали здоровими. І Ісус також дає цю місію кожному з нас. Іди і більше не гріши. Іди, бо я хочу, щоб ти став продовженням моїм апостолом, свідком цієї любові, яку досвідчуєш, цього зцілення, цієї переміни передусім серця. Просімо сьогодні Ісуса, щоб Він, як зцілив цього недужого, зцілював і наше серце, допомагав нам бачити потреби наших ближніх і приходити їм з допомогою. Амінь.